Один з дворів спального кварталу центру Харкова. Саме сюди прилетіла одна з російських ракет. Вибух був такої сили, що будинки понівечило в радіусі практично з пів кілометра. Ось вже другий день, як місцеві жителі, волонтери та служби консолідувались, щоб якнайшвидше усунути наслідки обстрілу.
Після вчорашніх прильотів ми виконуємо роботу з відновлення зовнішнього освітлення в зв'язку з тим, що люди працюють цілодобово, тому потрібне освітлення для того, щоб можна було виконувати роботи з відновлення житлового фонду.
Ми створили там загін швидкого реагування з координаційним гуманітарним центром. Це потрібно робити швидко, тому що у нас мінус 10 і наразі дуже люди потребують, щоб контур був закритий, щоб люди були в теплі. Ми закриваємо вікна, виносимо сміття після прильоту, допомагаємо комунальникам теж прибирати територію і допомагаємо людям там харчуванням, різними там ковдрами, одеяла, там в чому вони потребують. Є організації, які оказують юридичну допомогу, та є організації, які допомагають психологічно.
Цей 13-й будинок по вулиці, що опинилась під обстрілом, зазнав руйнувань найбільше. На ньому практично живого місця немає.
Майже всі вікна вибиті, майже вся покрівля зруйнована. Наразі даний будинок відключений від теплопостачання, водопостачання, електропостачання. Сьогодні ми проводимо роботи щодо консервації максимально для збереження майна людей, для збереження будинку. Попереду дуже велика робота по цьому будинку щодо відновлення, але тим не менш ми харків'яни і ми розуміємось на тому, як це робити.
Згідно інформації муніципалітету, за останні дні в Харкові через ворожі обстріли пошкоджень зазнали щонайменше 66 будинків, майже 2,5 тисячі вікон і більш ніж 15 покрівель. Все це потребує ремонту.
На сьогоднішній день ми виконуємо роботу по закриттю контурів. У цьому районі пошкоджено із-за трьох прильотів несколько тисяч вікон. Ми вже порядка 2000 OSB розвезли на ці три прильоти і продовжуємо робити. Задіяно всі сили комунального підприємства, і нашого, і других комунальних підприємств. На сьогоднішній день це буде закриті вікна, а далі ми вже ходимо, смотримо, що у нас з кровлями, але роботи буде дуже много. Ускладнює роботу. Спочатку треба все прибрати, для того, щоб техніка могла зайти во всі ці куточки. Так як ми вже тільки на наших машинах пробили порядка п'яти колес, які прийшлось замінювати.
Найважча ситуація з будинком на іншій локації. Це теж центр міста. Тут мали місце два вибухи. Влучання ракети спричинив вибух ще й газу. Поки газовики відновлюють мережі, а долю самого будинку повинні вирішити експерти.
Ми маємо тріщину по будинку. За ніч ця тріщина розкрилася ще на 3 сантиметри. Ми спостерігаємо за нею. Вчора відпрацьовували з експертами і МНС. Сьогодні також експерти продовжують працювати щодо рішення, що ми будемо робити. У нас є два варіанти: або ми будемо укріплювати стіну, або нам прийдеться все ж таки ламати її для безпеки. А крім цього, вчора там по цьому будинку електропостачання було відновлено. А наразі ми проводимо роботи щодо того, щоб надати можливість теплопостачання в цьому будинку за виключенням, мабуть, буде 2-3 під'їздів.
Всім людям, які залишилися без квартир через ворожі обстріли, повідомили у муніципалітеті, місто готове надати тимчасове житло. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Харків новини.